Були на Іонічному морі, живете на Адріатиці. От яке порівняння для людей коротко можете розказати?
Ну, якщо чесно, по морю, по воді, то я великої різниці не помітив взагалі. Якщо так заплив, ну, прозорість е, така, як і адріатичного.
Ну, а прозорість Іонічного моря? Ні, ну ви, понятно, ви плаваєте чуть туди подальше від берега.
Ну так, да, подалі. Якщо біля берега, то е, іонічно воно трошки біліше, тому що там є насипний камінь білий, е, штучний, і відповідно море здається просто білим, красивим.
Це в самому Ксамілі.
Це в самому Ксамілі. Да, в центра... на центральних пляжах о, всі пляжі штучні, вони всі засипані. Тому воно здається білим, красивим, а, ну як на Мальдівах. Там дуже красиві острови, по яких можна поплавати, катамаран там взяти, можна на дошках поплавати, можна просто пониряти, дайвінг там дуже поширений. От в цьому плані він набагато кращий, ніж а, просто піщані пляжі Дурресо.
А ціни?
Ціни вищі, два рази приблизно.
Ну, два рази на нерухом... на житло, на продукти.
Е, на проживання, ну, хай так скажемо, десь, да, ви- звичайно, тридцять-п'ятдесят можна навіть сказати.
Ну, чуть-чуть вище, відсотків на тридцять. От, а на продукти, які куплятимете на пляжах, в ринках.
Продукти, вода два, два з пол- до двох з половиною разів, отак. В залежності від того, що.
От. А по поводу, значить, доставки, ще плюс трансфер дорого. Ну, якщо трансфер, то я відвезу.
Ні, ну звичайно, три з половиною години.
Три з половиною години мінімум, і то це не під морем, це по прямій трасі туди, виходить, в район туди, це Гірокастри.
Так, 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 так.
Ну, в общем, дивіться, ну, якщо, до речі, кому потрібно буде на цілий рік квартира в місті Дурресі, в район пляжа, то звернетесь з Григорієм, я сконтактую, в нього буде на цілий рік. Можете домовитися, недорого, хороша квартирка.